Всім привіт! Сьогодні тема піде про породу радянська шиншила. Починав я свою шиншилу років вісім назад розводити. Був на базар їздив з полтавцями, продавав полтавці. І побачив, чоловік один вивіз таку шиншилу, мені дуже сподобалось. Цей окрас такий дуже приємний. І зразу в нього дві самочки купив, почав шукати в інтернеті, хто самців має, де має. Ну, знайшов я самців, ну, в Сумах, правда, передали мені самця, і так почалась моя історія з шиншилою. Пізніше вже всіх, хто тримав на Західній Україні, обдзвонив, обшукав. І ось такого плану маю шиншилу. Ну, історія, якщо поглинути дуже глибоко, ще в шістдесятих роках вивели шиншилу радянську, вони створювали, схрещували бельгійського, того білого великана, який мав дуже велику будову тіла, велику вагу, і з маленькою породою шиншилою. Там маленька порода шиншила, це був окрас, породу створювали для шерсті і для м'яса. Порода сама шиншила мала до трьох кілограмів ваги. Вони її схрестили з бельгійським, тобто з білим великаном, і вийшла радянська шиншила. Вона дуже себе добре зарекомендувала на просторах ще Союзу. І дуже широко всі фермери почали їх використовувати. Вона як служила як для шкурки на той час, так само і для м'яса. Порода, що собою являє порода? Вона є м'ясо-шкуркова. Хто скаже м'ясна, ні, це вивели породу м'ясо-шкуркову. І такий темперамент росту був, я читаючи в інтернеті, що в два місяці кролик мав, який мав кролик кілограм вісімсот, це була дуже, дуже добра особина. Там кілограм шістсот, кілограм чотириста була середня, а кілограм вісімсот це вже був е, дуже, дуже хороша особина кролика. Ну, зараз всі женуться два, два двісті. Але я схиляюсь до того, що в той час не було такого повнораціонного корму. Я думаю, що там були корма простіші, не такі, як зараз, з тими всякими добавками. Е, всякі, ну, зараз пішла наука вперед. Всі знають, що кроликові потрібно, і вони це і дають. Ну і тому я думаю, що через, ну, через це і так і пішла, що кролик більше і скоріше набирає вагу. Будова тіла кролика сімдесят, шістдесят п'ять сімдесят сантиметрів довжина тулуба. Як ви бачите, шерсть отакого сріблястого, голубого, сірого кольору, підпуща.
Ось такого плану це самочка молода, в неї підпуша ще немає такого вираженого. Ззаді має бути білий клин за вухами. Вуха в породи, закінчення вуха, отут має бути чорна обводка. Так само, якщо ви замітили вії, на, в кролика теж має бути по кругу біле, ось як тут, і так само чорна війка має бути. Е, хвостик має бути отак зверху йти і прижиматися. Що прижимається до тіла, значить це має бути колір тіла, а вже знизу має бути хвостик біленький. Так, підпуще має бути отак, знизу біле, але з середини має бути голубеньке. Ось так, як тут. Ось така знизу борідка біленька, свого роду. Ну, я не знаю, як то назвати, така борідка, бачите? Вона йде он сюди, виражає будову голови. Е, вуха середнього розміру, бо багато зараз в інтернеті, а в тебе вуха великі в шиншили, а в тебе вуха малі. Вуха середнього росту до шістнадцяти-сімнадцяти сантиметрів. Ну так вважають, що то є середній ріст. Немає е, такої чіткої е, інструкції, що вухо там має бути дванадцять-п'ятнадцять. Вуха пише середнього росту, середньої довжини. Хто яку собі довжину там вибирає, і таку і має. Ну, звичайно, якщо схрестити бельгійця з шиншилою, вухо не може бути маленьке. Але женуться всі для того, вибирають, селекціонують собі з часом, що кролики, хто який подобається. Я також зразу гнався перше, щоб кролик був, е, ну, щоб кролик був гарний по окрасу, а вже пізніше дивився, як можна його зробити збитішим, компактнішим, щоб вушко було невелике. Ось такого плану голова в кролика, якщо ви бачите, от дуже вузенька мордочка шиншили. Не має бути така масивна, як у бельгійця. Ну там, припустимо, чи в новозеландця така масивна голова. Важко поставити, але мордочка має бути тоненька, трикутником йти. Звуження, звуження від носа і розширення йде до вух. Ось бачите, отакого плану мордочка. Вузенька. Починаючи, ну, це переважно в самок завжди має бути мордочка вузенька. Ось такого плану, як вон тут на цьому є. Самці буває, ну, просто масивніша і округленіша. Отак. Гарний кролик, е, завжди шкірка не є груба, якщо взяти, порівнюючи там е, з м'ясошкурковою породою новозеландських чи тих віденських, там шкірка набагато густіша, плотніша, тут шкірка тонесенька, вон як взяти в руку, натягується, дуже тонесенька шкірка, але дуже зато гарна шерсть.
Так, зараз візьму самчика якогось, покажу ще на самчикове. Е, так, ось цей самчик, йому п'ять, п'ять місяців там і тиждень, якщо ось такого типажу. Самчик теж короткий, бачите, морда, хоча вона йде трикутником, вона трошки масивніша. Оце повимазувалося, звичайно, вона йде масивніша, але вона йде далі трикутником. Немає отут е, біля носової, носового отвору, немає такої широкої е, мордочки. Вона є вузенька і трикутна. Зараз покажемо підпуща, він вже дорослого. Ось така розетка в нього. Ось така шерсть самчика. Самчик ще молоденький, ще свою вагу набере, але е, дуже класний, що він не є дуже довгий, а є збитий. Короткий і збитий. Ой, зараз втікає, не хотів тому і брати самчика, бо самчик шукає все завжди щось от такого плану. Ну, гарно стоїмо. Ось такий самчик, радянська шиншила. Тулуб короткий в нього, але зад широкий. Отут спереді за плечима теж широко. Ну, от такого плану і вибирати собі самчика на плем'я. Ну, звичайно, його в два місяці не вибереш, в три місяці вже можна щось дивитися, але чотири-п'ять місяців от такого самчика можна вже собі шукати. Якщо зверху подивитись, бачите, який він тут, от яка моя рука, взяти двадцять сантиметрів між пальцями, та? Ну, я думаю, двадцять нема, але близько до того. Клиник білий ззаді. Ось такий самець. Хвостик, як я й казав, чорненький з, з такими білими. І хвостик білий. Ось такий самець. Ну, вухо у нього теж середнього розміру. Думаю, десь чотирнадцять-шістнадцять сантиметрів. О, линяє, всяке повимазувався. Нічого, йому пройде. Ось така порода радянська шиншила. Дуже цікава порода, дуже гарна в наших теренах, дуже гарні самички. Буває у мене такі самички, які мали по вісім, а то бувало і по дев'ять сосків, бувало і по десять. Ну, я не знаю, просто не дивився, чи вони там всі робочі були в той час. Не хотів тривожити самку, але бували такі самки, у мене дев'ять робочих сосків мали завжди. Я їм залишав дев'ять, десять кроленят, вони без проблем їх вигодовували. Молочні самочки. В самочках ще оцей самця не має бути підборідка, а в самок зазвичай туди все є такий підборідок. Один, а то й два стареньких самок. Ось така порода. Порода дуже гарна, кому Хто не знає, яку породу завести, заведіть собі першу шиншилу, а пізніше думайте про різні породи. Ця порода чим добра, що вона вибирає раціон, що дали їсти зерно, ну, звичайно, воно буде відставати в рості, але буде гарно, все рівно буде рости і давати прирости. Ось такого плану. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь, коментуйте. До зустрічі!